А чого саме такий генератор вибрав?
Прикривай двері, холодно.
Ой, прикриваю.
Всім доброго вечора. Ой, чому саме вибрав такий генератор?
Доброго вечора.
Як почалися ці блекаути той рік, цей рік, всі почали на цьому хорошо набивати собі карманчики. Тут ось на приметі був генератор там на 2,5 кВт, він коштував в районі там 14 тисяч. Сьогодні раді цікавості заходжу, 26 з копійками. Так само на екофлошки попіднімав. Ну, коротше, кожен колотить бізнес так, як може. Отака щирість наша. Я завжди як купую, купую якість. Я не привик якесь гамно брати. Я ніколи на цьому не економлю. Ніколи не беушно не купую господарству. Купив і забувся. Планували куплять мощний генератор, той, що вище там 50 тисяч гривень, дизельний, щоб повністю брудери, все нам господарство. Тут уже таке прижало, бо в нас опалення, ми залежні. Якби ми з дружиною вдвох би проживали, не було би дитини да, малої, ми б могли ще якось, знаєте, під трьома ковдрами і витри. А так, куди дінеться? Ну все, потрібно і насос підключати, плюс у нас каси, ну все. Не захотів обичні купляти генератори, тому що, ну розумієте, вони живуть своїм життям. Да, вони дешевші, вони жруть до хрена бензину, там майже 2 літри беруть. І одних теж горить техніка. Були у нас такі, вже пройшов на практики. А тут чистий синусоїд, чи як там правильно його озвучить. Це фірма Honda. От дураки. Фірма Honda.
Курка проти.
4,4 кВт. Він тут їсть щось грам около 500. Ну, це якщо повністю його не навантажувати. Гарантію дали, цю фірму давно ми знаємо. У нас колись такий був. У нас і на пасіці є, ну тільки слабший. Нам його 4 кВт, та навіть 3,5 вистачить. І чим хороший синусоїдний, те, що у вас нічого не згорить у будинку. Абсолютно нічого. От, що він дуже синусоїд гарно виробляє. І плюс він тихий. Можна його і на балкон поставити, можна в подвір'я, він не оре на півподвір'я. Вивчимо інструкцію.
Ну, потужність не маленька ж, да?
Да, вивчимо інструкцію, бак на 6 літрів, замінимо мастило, усе це зробимо. Отакий красунчик. Дві розеточки. Ось під USB-шечку зроблено.
Я за ручку за твою то видно. Ага. І там і мікро USB, звичайно.
Тож усе, усе капітально тут. Це нічого, нічого, друзі, не реклама ніяка, абсолютно не де нічого. Просто купуйте якісь фірми дійсно достойні. Не беріть отого гамна, тоді зламається і тоді фіг ви його зробите. Я як щось купую, заходжу в Google і ввів, який саме там найкращий генератор. Там Honda, ще якісь пару штук появилось. Чи варто купувати, не варто. Це ще які давно купляв і це варто. Все, я подивився, полистав, раз, два, Купили і буде. Ну а що робити? Такий час.
Часу не.
І хто займається птицею, інкубаційними яйцями, обов'язково на одних акумуляторах не проживає. Як не буде 3-4 дні, як у нас було й торік, то хрен ті акумулятори допомагають.
Угу. Та було і тижнями такі часи, що не було.
Да, і сутки, і сутки потім заряджається. 24 кілограма. Ніяка це не реклама, це так, по своїй практиці придбав.
Чим, да, самі користуємося, що ти рекомендуємо.
Ви можете і самі зайдіть у Google, подивіться, і продають їх повно. Ну просто їх менше беруть, бо вони дорогі. Бо це якість. Тож, Honda є Honda. То тут, може, там китайці і пульти з всякими попридумляли, і оті акумулятори з стартерами. Ну, нам так, заводочку, диркнув і погнав. То що, хай стоїть тут, десь він тут поряд і буде працювати.
Угу.
Закупився бензином і вперед. То всім гарного вечора, кармани опустіли.
<laughs>
Йопсель, трьопсель цими за таку дружині Жигуля, кажу, купила. Можна було Жигуля купити, хай би причіп тягав би, ну, дрова возить усе.
Угу. Дринчать.
А тут купили генератор, який буде ще й деренчать просто. Ну нічого, ну а що робить?
<laughs>
Потрібно якось жити. Хочеш жити, умій вертіться, знаєте, тож.
Мгм, це точно.
Тож, курочки відпочивають.
Ну, ще не влягаються, бо світло горить.
Я ще, напевно, займуся все ж таки сідалами. Нічого, воно на дворі вже то й потемніло, але ще можна попрацювати, ще й не так і пізно.
Тут тепло, тут дуже тепло і тут можна щось робити, да.
Да. То що так, дружина спеції набрала на 1000 гривень, а Ігор отак.
<laughs>
Гулять так гулять.
Ну, по-крупному.
Не насобираю я на той рік на вулики, що розширить більшу пасіку, бачу, бюджет уходить, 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 то курочки з приміщення потягнули, тепер блекоути.
То те треба, то те треба.
Ну нічого. Тож, відпочивайте, бережіть себе, будьте завжди здоровими, цінуйте і поважайте один одного.
Гарного вечора.
Гарного вечора.